Готуємо дуже смачний та ніжний салат на святковий стіл «Емеральд», або його ще називають ніжність. Із заготовок я заздалегідь уже відварила і остудила два курячі стегна і два яйця. Тепер приготуємо гриби, знадобиться сто п'ятдесят грамів печериць. Нарізаємо їх на тонкі дольки, або ж можна нарізати їх на кубики, спосіб нарізки особливого значення немає. Обсмажуємо їх на сухій сковороді до випаровування рідини. А доки гриби обсмажуються, нарізаємо цибулю приблизно сто грамів. Готові гриби знімаємо зі сковороди, а слідом за ними на олії обсмажуємо цибулю. Додаємо її до грибів, трохи солимо, перемішуємо і поки що прибираємо у сторону. Я буду збирати цей салат у кулінарному кільці. На дно тарілки для краси можна викласти листя салату. До речі, діаметр кулінарного кільця у мене вісімнадцять сантиметрів. Першим шаром салату будуть курячі стегна. Нарізаємо їх на невеликі шматочки і одразу викладаємо на блюдо. Якщо потрібно їх трохи посолити, солимо і змащуємо майонезом. Наступним натираємо на крупній терці один свіжий огірок. Викладаємо його наступним шаром, огірок майонезом не змащуємо. Далі черга плавленого сиру. Одну штучку натираємо на дрібній терці, викладаємо на огірки, рівномірно розрівнюємо і трохи змащуємо майонезом. Тепер викладаємо обсмажені гриби з цибулею, змащуємо майонезом і, щоб далі я не повторювалася, всі шари, що залишилися, також змащуємо майонезом. Наступним на дрібній терці натираємо твердий сир сімдесят грамів, викладаємо його на гриби. І останніми на крупній терці натираємо відварені яйця. Викладаємо їх на сир, трохи солимо і рясно змащуємо майонезом. Залишилося прикрасити салат. Рекомендую просто посипати салат звичайною зеленою цибулею. Вона доповнить смак, додасть свіжості та яскравості. Нарізаємо її та посипаємо нею салат зверху. Салат готовий. Акуратно знімаємо кулінарне кільце і можна одразу подавати на стіл. Салат виходить дуже ніжний, смачний, всі інгредієнти в ньому чудово поєднуються між собою. Чудовий варіант салату на святковий стіл. Обов'язково спробуйте приготувати. Діліться, як вам рецепт, пробували вже такий салат? Пишіть у коментарях, чекатиму на ваші відгуки. Ну а у мене на сьогодні все. Всім бажаю миру, смачної їжі та гарного настрою!